Я не можу не скористатися вашими е, знаннями про Білорусь, де ви були послом. Там ж нещодавно оця відбувалася е, зустріч е, Путіна із Лукашенком. І була інтрига. Самольотик та е, двічі несудимого злочинця, засудженого Януковича, був, а самого Віктора Федоровича нам так і не показали. Що це була за гра така?
Ну, має, не досягли явлення легітимного, це правда. Тобто самого не було. От. А в чому це справа? Оця вся нічний візит, всі ці спектаклі, от, заяви про навчання із імітацією нестратегічного ядерного озброєння. Ну, це така п'єса на одну дію з багатьма заходами і виходами. Ну, важко собі уявити, щоб ці старці, диктатори, щоб вони на таку роль згодилися, але, як виявилося, вони паразити ще можуть і тявати таку штуку, тобто зіграти таку п'єсу. А справа в тому, що подібні механізми в нинішній системі, в нинішньому суспільстві, вони дуже впливові, коли вони чергуються з певними діями на лінії фронту. Паралельно, згадайте, удари, просто мерзенні удари по місту Харкову. Цей прийом дуже часто використовували нацисти в ході Другої світової війни, коли паралельно з інформаційною атакою використовувалася подібна тотальна штурм позицій чи на лінії фронту, чи просто цивільного населення і так далі. Це розраховано на залякування, тому що одне вкупі з так званими словами про імітацію використання нестратегічного ядерного е, озброєння, воно складає враження шоку. І це розраховано на всіх, і на власне населення, і на е, європейський світ, який після того, згадайте, яка пішла по пресі європейській така черга надрукованих матеріалів про те, що знов, значить, ядерна, ядерна зброя. Хоча це фрагмент ядерного шантажу. А, і після цього пішли масово заяви про переговори, а, які абсолютно правильно назвав Інститут світової війни, це фальшиві переговори, і все, що звідти лунає, воно точно таке ж фальшиве.
От остання наша хвилина якраз в цьому і полягає. З одного боку, ми розуміємо, що буде достатня кількість людей, які піддадуться на цей тиск і, відповідно, будуть казати, давайте, а давайте припинимо допомагати їм зброєю, давайте їх будемо заганяти до якихось перемовин. Може виникнути зараз оце після всіх тих ігрищ в Женеві і всіх ось цих ігрищ в Білорусі, двох нелегітимних, які раптом говорять про третього, що, що їх стане більшість, тих, які будуть казати, давайте посадимо Київ до капітуляції, але назвемо це мирною угодою про припинення вогню хоча б.
Як показують соціологія по європейських виборах до Європарламенту, таких осіб будуть одиниці.
Угу.
Ну, таких як Сара Вагенкнахт, такі як там окремі дорученці Орбана, дорученці Фіцо, там декілька куплених Москвою депутатів, які про це говорять. Число їх обраховується шістнадцятьма особами. Одного вже судять зараз у Мюнхені за те, що він брав російські взятки, хабарі. Наступний буде Максиміліан Крах, це той, якого вигнали з альтернативи для Німеччини.
Угу.
У Німеччині. Тому я думаю, що нас скоро дуже швидко стане зрозуміло, за що ці люди говорять подібні речі російські.